Чому я ніколи не задовольняюся досягнутим? Чому ми завжди незадоволені? Взагалі-то це добре, адже саме так ми відчуваємо силу, що рухає весь розвиток, як на фізичному, так і на духовному рівні, природа котрого прихована від нас. будь-який наш рух від переміщення на інший кінець світу до найтоншої внутрішньої зміни відбувається лише тому, що сили розвитку змушують нас відчути незручність і неможливість наповнити наші бажання у нашому нинішньому стані. Тому ми відчуваємо потребу відчути більше задоволення, котре за нашими внутрішніми розрахунками ми маємо знайти у новому стані. Ми просуваємося рівно настільки, наскільки це необхідно. Людина не ворухне пальцем, не почеше ніс, поки не зробить розрахунок, як отримати максимальне задоволення при мінімальних зусиллях. Це основополагаюча формула егоїзму. Формула ця настільки всюди суща, що ми не здатні щось вирішити або обрати, поки ситуація. Ці не буде представлена нами у вигідному для нас світлі. Наш вибір завжди знаходиться між стражданнями і насолодою, і ми завжди вибираємо насолоду. Ми хочемо отримати всю насолоду одразу, або навіть згодні заплатити за них деяку кількість страждань, якщо насолода достатньо велика. Але насолоди не існує саме по собі все відчувається нами лише у порівнянні. У природі обов'язково має бути щось протилежне задоволенню, інакше ми не можемо його відчути. Ми відчуваємо світло протилежно темряві тепло у порівнянні з холодом. Насолоду протилежність стражданню, і якщо у явища немає протилежності, ми просто його не помічаємо. Насолода це насправді точка зіткнення бажання та його наповнення. Чим більше бажання, тим сильніше ми відчуваємо насолоду, але чому так відбувається, що насолода завжди зникає? Наприклад, коли ти голодний, ти починаєш думати, що б ти міг з'їсти можливо бублик Ні, краще пізніше. А голод зростає. Можливо мені з'їсти декілька хот-догів? Ні, краще цілу піцу, ні. Я знаю, я so знаю. Бівштекс великий соковитий бівштекс. Вегетаріанці мають a a замінити бівштекс на meat. щось інше. With з печеною картоплею, різноманітними приправами. Коли обід кінець кінцем приносять, ти відчуваєш, що можеш з'їсти бівштекс розміром із цілим місто. Перший шматочок повна насолода. Наступний укус чудово. Наступний добре. І ще один. Так собі нічого особливого і ще. Ні, ні, досить І мені зараз стане погано. Потреба зменшилась, бівштек більше не потрібен. задоволення пропало. Оскільки зникла потреба. Це відбувається тому, що ми намагаємося насолодити лише самих себе, і це егоїстичне бажання обмежує сприйняття людини і тримає її рамках матеріального світу, оскільки наші власні потреби невеликі, обмежені і ніколи не можуть бути повністю задоволені. І все ж таки ми бажаємо довготривалого задоволення і відчуваємо, що воно має існувати, і воно дійсно існує. Але аби відчути це безмежне задоволення, нам необхідно постійно зростаючі бажання, завдяки котрому стане можливим безмежне наповнення. Для цього ми маємо шукати насолоду у наповнення інших. Це і є духовне бажання, котре більше всіх егоїстичних насолод, усіх істот у всі часи. Задоволення від бажання віддавати ми відчуваємо не в наших дрібних наповненнях, а у всьому, що оточує нас бажання віддавати безмежний, тому немає обмежень отримання насолоди. Це Тільки коротке пояснення для додаткової інформації. Зайдіть на цей сайт.